Ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перетинались, та ясен раз у раз кривів.
Між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні.
Грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину.
Молись, молись, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, ні Україну, ні тії люди, що сплять в руках і вогні, її окрепнуть розбудить Бог не однаково мені.
Так розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене повів гріх і неволя носило всюди, принесло. На старість ледве і додому, хрести вгору схилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, не слова.
Мати, що привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не бачать, а скажуть ледащо.
Дочі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
І золотої, й дорогої, щоб знали ви, мені не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль проступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча.
Осли в купиці зросли, сміятись, гратись перестали, неначе справді розійшлись, зійшлись, незабаром побрались.
Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих злая, якби не Бог поміг мені? Душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі, ти, Господи, помагаєш по землі ходити.
Правдою людською над долею злою. Озовітесь, а за вами, може, озоветься, безталанне на все пуще і нам усміхнеться.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
А хто її знає, єсть на світі доля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом злотом сяють.
Здається, панують, а долі не знають.
Як неволю, про волю згадують. А я про тебе, воленько моя, про це нагадую. Ніколи ти не здавалась мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер, на чужині. Ти ще
Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і на Україну принесли.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться.
До схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок, напевно, звичаї навчила. Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Підростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись над широким світом.